Мирного плану не буде. В Путіна не збираються вести перемовини з Україною, а в американського президента зростає нетерпимість до російського диктатора.
Угу.
Водночас в офісі президента кажуть, що операція Зе Ес У на Курщині буде козиром на мирних перемовинах з Російською Федерацією. Про ці та інші події далі поговоримо із нашим гостем, політологом. Ми раді вітати в студії ранкового шоу «Прокидайся» доктора політичних наук, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна» пана Ігоря Петренко. Доброго ранку.
Да.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, результати операції Зе Ес У на Курщині обов'язково використають під час мирних перемовин. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Угу.
Бо вони руйнують міф про так звану непереможну Росію. До Великої війни з Україною Путін, пам'ятаєте, погрожував дійти мало не до Ла-Маншу.
Так.
Ну а зараз, як ви розумієте, росіяни не можуть вже півроку відбити частину власної суверенної території. Також Михайло Подоляк додав, що це, через це Китай вважає російського диктатора, вибачте, нікчемою.
Не вибачайся.
Е, нагадаю, що операція Зе Ес У на Курщині триває вже півроку, і от саме сьогодні у нас така міні-річниця.
Так. До речі, до речі, виходячи з цього, пане Ігорю, е, яким чином ця операція на Курщині може стати козирем в рукаві е, України в мирних перемовинах?
Якщо ви пам'ятаєте, Путін дуже любив говорити про те, що необхідно враховувати реалії на землі. Тепер Путін так, відповідно, не говорить точно, тому що частина його території окупована Україною. Треба, по-перше, подякувати нашим хлопцям, які продовжують обороняти цю частину території, да, дійсно, тому що це великий для нас козир.
Угу.
Там ситуація доволі складна. Ми бачили вже там і, і північних корейців, яких вже забрали відповідно на ротацію. За різними підрахунками, там п'ять тисяч їх виведені відповідно з ладу, а, і пораненими, вбитими, і безвісти пропавшими, і так далі. Е, тому да. І е, виходить так, що частина території ядерної наддержави, яка аля там володіла другою армією світу, яка хоче, щоб з неї там рахувалася, вона не може її звільнити. Натомість е, намагається продовжувати наступ відповідно в Україні для того, щоб якраз мати можливість казати про те, що цілі, начебто СВО, тобто, начебто цілі СВО, вони там якось там де і виконуються.
Ага.
Тому, звичайно, що Путін буде намагатися ставити умову, по-перше, для того, щоб мирні перемовини почалися. Ну, або зараз він уже так не говорить, тому що бачить настрій, настрій Трампа, що він на це не піде, щоб, відповідно, Україна, ну, забралася. Звичайно, що Україна так просто не буде залишати, відповідно, ці позиції, тому що ми маємо за них щось де й отримати.
Угу.
Або контроль над ЗАЕС обговорювалося, або частину іншої, відповідно, території, ну і так далі. Але це в будь-якому разі те, що дуже мулює Путіну.
Угу.
Це те, про що, можливо, не говорять йому в обличчя, але це те, про що говорить і його оточення, і керівники великих держав, той же там Сі Цзіньпін, Тому що, ну, це явно неприпустима ситуація. Плюс це певний елемент, який показує слабкість самого диктатора всередині, відповідно, країни.
Чуть-чуть б'є на авторитет.
Б'є авторитет, це мінімум. Ми ж бачимо, вони навіть не можуть впоратися з гуманітарною допомогою тим людям, які, відповідно, там виїхали, втекли е- з цієї території. Вони там губернатора одного, губернатора іншого е- і так далі. Це теж показник того, що Російська Федерація, вона, в принципі, не готова ефективно діяти в ситуації надзвичайної ситуації.
Угу.
І, ну, можна було б зрозуміти, що вони там не очікували в перший день, в другий день, ну, можливо, в тиждень, але вже ситуація йде півроку, а все одно вони її не можуть стабілізувати. Тому утримування володіння цієї території – це дійсно гарний козир, який ми зможемо на щось відповідно обміняти.
Тут спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог каже, що він не буде презентувати мирного плану на Мюнхенській конференції в середині лютого. Там Келлог має намір лише обмінятися думками з європейськими лідерами. А от мирний план представить сам Дональд Трамп. Водночас, коли це буде, його спецпредставник не уточнив. Я нагадаю, раніше деякі ЗМІ опублікували мирний стоденний план і подали це як витік інформації від людей Трампа. Але згодом з'ясувалося, що це фейк.
Е, Питання звідси наступне.
Угу.
Е, Пане Ігорю, чому мирний план зараз обростає ось такими маніпуляціями, якимись недомовками? Це невизначена позиція американської адміністрації чи є більш вагомі причини?
Ну, з одного боку, дійсно, є велике бажання Трампа припинити війну через перемовини і укладання відповідно якогось договору, але мало конкретики. Тобто немає якогось екшн-плану або якихось чітких позицій, на яких би він стояв. Тому що і досі є дискусія. От була теж інформація, що є Волц, відповідно, є, значить, Келлог, які виступають за те, що треба тиснути на Російську Федерацію, і е, ця угода якраз має такий вигляд, що США натиснули, Росія погодилася відповідно. А є інші представники адміністрації, яких не називають прізвища, начебто які кажуть, що треба навпаки Україні менше допомагати, і тоді, значить, ця угода, вона відбудеться відповідно, і в Росії буде більше стимулів на неї йти. Перше, що треба звернути увагу, ми маємо прізвище перших, Волц і Келлог, які займають офіційні посади, і маємо типу а-ля друга фракція, яку не називають прізвище. Ну, тобто, відповідно, ці люди, які мають посади, вони відповідають за ці, за цю політику і її відповідну реалізацію. Тому на це звертаємо увагу. Далі Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб просунути свої тези. Ви ж подивіться, цей стоденний план.
Так.
Закінчити до дев'ятого травня. Ну там от взагалі от не паліво, да? От до дев'ятого травня, кому, на що воно треба, чого і так далі. Далі там позиція, знову ж таки, щодо Україна відмовляється повертати свої території навіть дипломатичним шляхом. Ну теж, ну, зрозуміла історія. Президент України Зеленський, він чітко окреслив як мінімум зараз дві червоні лінії. В межах перемовин Про те, що може бути на переговорному столі. І от питання невизнання цих територій, каже, да, Україна розуміє, що військовим шляхом повернути всі свої території зараз неможливо, але політико-дипломатичним шляхом, звичайно, що будемо. А це означає, що Україна під час перемовин і в діалозі зі своїми партнерами буде казати, шановні, оцей от санкційний тиск, він має, він йде не для того, щоб Росія погодилася сісти за стіл перемовин, а йде для того, щоб Росія повернула територію України, забралася геть з наших територій.
Угу.
Тому це треба буде переключити, це дуже важливий момент, тому що якщо ми не сформуємо тиск на Росію, то це буде повторення ситуації дві тисячі чотирнадцятого року. Другий момент, який теж дуже важливий, це чисельність Збройних сил. Україна сама має визначати, які вона буде, не може бути скорочення або якогось ліміту. Тому що, знову ж таки, чи готові наші партнери говорити про те, щоб ми стали членом Альянсу в найближчій перспективі? Ну, вони поки що запрошення не можуть нам дати, тому гарантувати свою безпеку можемо ми. Далі, якщо окей, ми будемо говорити про те, що, ну, по-перше, в цілому взагалі не може бути лімітів для визначення чисельності. Зрозуміло, що українська армія там мільйон, вона не буде постійною, а там система резервісти має бути побудована і так далі. Але другий ще теж важливий момент. Якщо ви кажете, що ми маємо якось коригувати свою чисельність, а тоді давайте предметно говорити про миротворців, давайте говорити про стотисячний миротворчий контингент, який буде розміщуватися на лінії розмежування, а не бути десь в західних областях, чи в Києві сидіти, чи представлений буде там п'ять тисяч на всю Україну, що явно не відповідає. Також президент правильно каже, американці мають бути. Ну, нехай у вигляді інструкторів, ну, нехай у вигляді якогось обмеженого там контингенту, але вони мають бути присутні, тому що тоді це дійсно гарантія і неповторення.
Угу.
Тому Росія хоче вкинути своє, вона і намагається активувати. І ще треба розуміти, як журналісти отримують інформацію. Розказую механіку для того, щоб наші глядачі розуміли. Вони шукають певні джерела. Да? От хто знає, що про Україну? Ну, або українці, або росіяни, або ще білоруси.
Угу.
Ну, тобто російськомовні, ну, типу, вони ж там близько, аля десь там от сидять. Ну, зрозуміло, що американець там може мати якісь свої джерела, але точно він не ближче до цієї території. І от вони, вони мають певні джерела. Плюс ці джерела, вони можуть бути тими українцями, яких українцями складно назвати, які вже десь сидять у Відні, які постійно надавали їм якусь певну інформацію, <clears throat> ну, так звані аналітичні.
Ага, і вони спеціально можуть.
Ну, я працюючи в різних аналітичних центрах, до нас зверталися різні там американці, зверталися, європейці, там інші країни, які просили показати розклад політичних сил, або там олігархічних груп, або їх вплив там на парламент і так далі. Ну, і ці джерела можуть бути як більш-менш, ну, точніше, адекватні люди з проукраїнської позиції, так само це можуть бути не дуже адекватні люди, не дуже з проукраїнської позиції, які працюють. І вони можуть там вкидати якусь інформацію, і вони таким чином її намагаються Презентувати. Ну, тобто це теж треба розуміти. Плюс Російська Федерація витрачає шалені кошти на свою пропаганду, на вплив на медіа. Ви ж бачили а, і одного журналіста, ну, і, ну Карлсон, окей, ладно, не будемо згадувати.
Та
Та ми...
Але в цілому,
ще й купу... і ще й купують світових, європейських, і вони.
І у нас...
звичайно, вони ще як роблять. Вони купують, значить, якогось там фрілансера, який працює умовно там на Політика чи там на якомусь іншому виданні, який пише типу блоги.
Так, так. Угу.
Вони йому вкидають, він, значить, публікує цей блог, а потім розходиться і, використовуючи українські, ну ми розуміємо, що там багато ЗМІ, телеграми, там, ти можеш заплатити за те, що вони показали якусь новину і кажуть, от, Політика написала.
Так, так.
А не Політика написала, написав фрілансер, який, значить, має блог на Політика, да, вони його апрувили, але це не є там редакційною статтею чи якимось ні.
Ну так.
Тому, ну, на ці, на ці речі всі треба звертати увагу. І знову ж таки, коли є е, значна увага там на угоду мирну, да, то всі журналісти будуть намагатися щось схопити, навіть якщо там не дуже перевірено, навіть якщо не, не двоє джерел, але це певна е, клікбейтна історія, на яку зайдуть, яку відповідно почитають.
Типово.
До речі, про журналістів, про е, план перемовин. Е, окрім плану А, у Трампа вже зріє план Б. Про це пишуть в американському виданні The Wall Street Journal. За даними журналістів, ми не знаємо, чи такі були джерела, тим не менше, нетерпимість Трампа щодо Путіна зростає. Тож американські лідери і його радники вже думають, як примусити Кремль до поступок. І інструментом тиску на Росію, як ми вже розповідали в програмі, стане або посилення санкцій, або ж зниження ціни на нафту в світі.
Угу.
Якщо перемовини між Києвом і Москвою справді почнуться і будуть веститись, вестися відповідально, обидві сторони зіткнуться з великою кількістю гострих моментів. Про це також пише The Wall Street Journal.
Так, насправді дуже цікаво. По-перше, ну, от які проблеми можуть виникнути в цих перемовинах. А по-друге, ми дуже багато говорили про те, що дві сторони мають піти на поступки. От цікаво, як може відреагувати українське суспільство і військові на ці поступки, які нам запропонують.
А, ну, це залежить від того, які вони будуть насправді. Ну, є багато різних соціологій, а яка мірі, да, на що готові піти, що важливіше, там, суверенітет, територіальні поступки або, відповідно, мир там, і так далі. Ну, і ця динаміка, вона різна. Зрозуміло, що а, вже скоро три роки війни.
Угу.
Українці, перебуваючи в гіпертонусі, постійно чогось очікуючи, маючи розочару... розчаровуючі речі, ну той же контрнаступ, який не вдався, да?
Угу.
Ще в двадцять третьому році, але відголоски ми маємо відповідно і сьогодні. двадцять четвертий рік був вкрай складний насправді, тому що окрім Курської операції люди не мали якоїсь successful story відповідно на фронті. Ну, удари по ем пе зе там можемо прораховувати і так далі.
То очікування були більшими.
Але, ну, звичайно, очікування більше, та й в цілому, ну, це втома, втома, яка абсолютно цілком зрозуміла, тому що, ну, це наше життя, і ми в ньому, відповідно, живемо, чудово розуміємо.
Ну,
І всі ці речі.
Так, але, на жаль, на жаль, зрозуміло тільки нам, а не.
Ну, безумовно, є, є нюанси.
<laughs>
Ось, тому Тому, відповідно, і є різні моменти, як хто на що буде готовий реагувати. Але, звичайно, що є певні речі, про які ми маємо розуміти. Попри ту втому, нам потрібен стабільний довгостроковий мир. Так? Дуже добре, про що і про це говорить, відповідно, пан Рубіо, який держсекретар, про це говорить і президент.
Раз, да. Угу.
Тому що зараз натиснути на Російську Федерацію можна насправді, тому що в неї економічні проблеми, а зараз питання санкцій на нафту, і якщо трошечки дотиснуть, і щоб стіни впали, якщо Трамп зможе домовитися з саудитами в певний обмін, і що вони повпливали, ОПЕК плюс і так далі, ця ситуація може бути. Плюс будуть намагатися, ну, знову ж таки, збільшувати видобуток, але теж там не все просто, тому що це не всім американським компаніям підходить, насправді, ця історія, тому що, ну, є ж питання завжди збільшення видобутку, зменшення ціни, об'єму, окей, але ціна, відповідно ж, менша, ну і так далі.
Угу.
Є багато різних, відповідно, нюансів, але зараз натиснути можна. Питання в тому, а що буде стримувати Путіна від того, щоб, наприклад, там через рік або півроку знову сунути на Київ. Ну, моделюємо ситуацію. Значить, ми зараз вкладаємо мир, <clears throat> у нас знімається воєнний стан, і починається підготовка до виборчої кампанії, та, яка буде, вочевидь, там за три-чотири або шість місяців.
Угу.
шість місяців краще, тому що, що всі встигли підготуватися, і ми ж розуміємо, що, ну, для нас це питання демобілізації, питання переміщення людей, організація за кордоном, тому що багато людей так швидко не повернуться, ну і так далі. Кампанія, вочевидь, буде складною, правда? Так? Ну, а чи буде намагатися Росія якось повпливати? Буде. Чи буде
Ага.
Звичайно, та ну.
намагатися розхитувати
Такого шансу не упустить.
Не ходи до ворожки.
ситуацію? Буде. Чи будуть у нас політичні сили, які будуть розповідати про те, що ми не проросійські, але ми любимо Пушкіна, Достоєвського, ще якусь там дрібідень.
<laughs> А що з Катериною в Одесі? Ну да.
Ну, от такі от речі, да.
Да, да.
Або я читав деякі теж там е, колег, які кажуть, що а от знаєте, тому що, значить, наші е, сусіди е, почали казати про те, що от ми хочемо забрати українські землі, це тому, що ми пам'ятники героям Другої світової війни зносимо.
Ну, ясно.
А,
Ось.
Трошки шторки
ну ясно.
Тому є. І, і тепер моделюємо.
закриті.
Складна ситуація, є втома, є теж, ну, скажімо, речі, які м, критичні
Вони в будь-якому випадку будуть.
Угу.
для людей, вони, ну, критично ставляться там до влади і так далі. Що от в цей момент буде стримувати Путіна для того, щоб не почати, відповідно, новий наступ, коли у нас немає єдності, коли у нас, ну, будь-яка, будь-які вибори – це точно не про єдність, насправді.
Це гарне питання.
Е, тому нам треба гарантії. Ми про це говоримо.
Так, так.
Не хочете брати в НАТО, окей, давайте інші гарантії обговорювати, давайте говорити, відповідно, і про безперервну підтримку, а, військову допомогу, говорити про миротворчий контингент, говорити про договори, договори і угоди, подібні до Південної Кореї, як в Сполучених Штатах Америки, там тайванський, там, відповідно, сценарій і так далі.
У нас залишається буквально десять секунд до рекламної паузи.
Да.
Ми обов'язково будемо за цим слідкувати. Дякуємо, що ви сьогодні приєдналися. Сьогодні в ранковому шоу був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко.
Дякую вам.